Вітаю! Давайте сьогодні з вами поворожимо на тему, до чого вам приснився сон. Хочу я поворожити на оцій колоді, яка називається «Коти правлять світом». Це нова колода, я ще з нею не записувала відео на свій канал. Перший раз буду ворожити так для загалу. Дуже цікава. Давайте я, може, трошки вам її покажу. Ви знаєте, я її купила за 910 гривень. Це оригінал. Це оригінал. Є різні сайти, на яких вона продається десь близько 1500 гривень, але я знайшла магазин, це магазин коміксів, і там її можна замовити за 910 гривень. Якщо вам, до речі, цікаво, я просто вам залишу посилання. Це не реклама, мені ніхто за це не платив. Просто реально класна колода, така коробка, книжечка. Тут все описується, достатньо все коротко, тут є варіанти різних розкладів. І взагалі сама колода, знаєте, вона дуже балакуча. Дуже балакуча, цікава, тут є цікаві, я там трошки покажу, є цікаві, ну, скажімо, дуже цікаве бачення авторське того чи іншого аркану, чи того чи іншого, ну, там, молодшого чи старшого аркану. То особливо мені подобається дуже цікавий сьомий аркан Колісниця, неочікувано. Ну, коротше, класна колода, тому ось на ній ми будемо ворожити. До чого приснився вам ваш сон? Ви можете загадати або в цілому сон. Я вам запропоную 6 варіантів. До речі, колода містична. Ну, хоча всі колоди таро, вони містичні, але вона класно робить діагностику на якийсь негатив чи щось, от, щось таке, знаєте. Отже, я вам запропоную кілька варіантів. Це буде 6 варіантів, вибираєте один із 6. Або ви можете, скажімо, на один варіант загадати сон, весь там, да? Або на якийсь, скажімо, весь сон розкласти по елементам на всі 6 варіантів. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Тайм-коди є в описі до цього відео. Четвертий, п'ятий, шостий. Якщо буде щось незрозуміло, я буду доповнювати. Отже, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Обирайте свій варіант. Добре, я починаю. Перший варіант. До чого вам приснився цей сон?
Знаєте, хочеться, ну, перше, що я хотіла сказати, це на радість, якби щось ви чомусь будете радіти, але, мабуть, ні. Так я вам зараз не скажу. Щоб вам би не наснилось, нічого, це лише просто сон. Нічого поганого не станеться. Якщо це був якийсь приємний сон, ну і добре, що приємний сон, ну і слава Богу. У вас просто мир і спокій на душі. А якщо щось нехороше вам наснилося, не зважайте на це. Це просто ваша психіка позбавляється від якихось, знаєте, від якогось перезавантаження. Просто йде перезавантаження вашої психіки. От, тому сон лише сон, нічого особливого. Все буде добре у вас, не переживайте. Якщо вас щось налякало уві сні, не переймайтеся, все буде добре. Другий варіант. До чого б вам приснився цей сон? До вас приходили знання. Хочеться сказати, розпаковка знань. А що саме за знання? До вас, якщо ви загадали якийсь елемент, це якийсь ключ. Якщо в цілому сон, через цей сон вам передавались якісь знання. Що це за знання? О, до речі, про цю карту я й казала, що вона незвична. Бачите? Седьмой старший аркан колісниця. Тут котик на інвалідному, така інвалідна колясочка у нього, тобто у нього задні лапки не працюють, але у нього є такий інвалідний візочок, і він собі може рухатися, нормально жити. Тобто рухайтеся, незважаючи ні на що, просто опирайтесь самі на себе і рухайтеся. Головне, не стійте на місці. Оці знання, можливо, знаєте, може ви були в якійсь стані прокрастинації, або ви не знаєте, куди вам далі рухатися, або вирішите якусь, або у вас якась проблема зависла на одному місці. Ну, от ви не знаєте, розлучатися з чоловіком чи не розлучатися, чи розривати стосунки, чи не розривати, чи змінювати роботу, чи не змінювати, чи, можливо, послать ко всім чертям ваших родичів токсичних, чи хай воно вже так і залишається. Отут вам через сон приходило конкретне знання, що рухайся, іди. Вас могли через цей сон просто виводити з цього стану прокрастинації. Або ж, якщо у вас все добре, в принципі, в житті, то через цей сон вам давали якісь знання, які допоможуть вам прийти, знаєте, вийти із вашої зони звички і рухатися далі по життю.
Да, бачите, шестерка мечей. В класиці шестерка мечей там зображений човник, і на човнику сидять люди. Да? Там діти сидять на човнику. Там десь на якихось картах діти сидять, а на якихось картах сидить мама і її дитина. І вони пливуть до іншого берега. Тут котик чекає, або він вже приплив. Бачите, тут корабель зображений. Тобто, знову ж таки, рухайтеся, переходьте на інші рівні кудись. Щось змінюйте, приймайте рішення. Тут я відчуваю про прийняття рішення. Приймайте рішення. Ось, да, трансформація, знову ж таки, трансформаційна карта, смерть. Вам уві сні приходила інформація, яка допоможе вам просто струситися, рухатися далі і пройти свою трансформацію. У кожного вона буде своя в різних сферах. Я не можу тут всі сфери перераховувати, тому що у кожного своя ситуація. Ви можете... До речі, якщо тут практик дивиться, да, якщо ви робили якийсь ритуал, то він зараз якраз працює, цей ритуал. І через сон вам якусь інформацію доносили. Якраз іде робота цього ритуалу. Ось. Добре. Третій варіант. Хочеться сказати, гра вашої підсвідомості. Це просто гра вашої підсвідомості, бачите? Переливання з пустого в порожнє. Не переймайтесь, це лише сон. Це просто сон, що б вам не наснилось. Не потрібно його трактувати. Це просто там щось на підсвідомому рівні, якась іде обробка якоїсь інформації. Зрозуміли? Все нормально. Ви на підсвідомому рівні з усім розберетесь, з усіма проблемами, які є у вас в житті. І у сні вам це показували. Не треба його трактувати, цей сон, нічого. Якщо вас там налякали, не лякайтеся. Якщо щось таке геть, прямо такий класний сон, який, і ви там десь у соннику подивилися, що Боже, вам або цей сон вагітність пророчить, або вам цей сон, там, я не знаю, пророчить там якісь багатства, то ні, тут він не такий буквальний, не треба все сприймати дуже буквально. Це гра вашої підсвідомості. Четвертий варіант. Ви знаєте, тут не для всіх. Якщо ви Тут вагітність. Ви або зараз вагітна, або ви скоро завагітнієте. Це для тих жінок, для кого це актуально. Це перше. Якщо для чоловіків або для вас питання вагітності не актуальне, ви розумієте, що це не про вас, то цей сон вам наснився. Давайте тут я уточню, бо тут конкретно відчуваю вагітність. А, ну все. А для решти це просто берегиня вашого роду, духи вашого роду по жіночій лінії. Вони вас захищають. Тут хочеться сказати про захист. Да, захист від якихось чи ваших залежностей, чи темних сил, від якоїсь хвороби. Можливо, десь вас попереджають. Ну тут для когось або ж вагітність, або вам просто через сон вам показали, що вас захищають від якихось негараздів, від якоїсь хвороби. Ви одужаєте, все буде добре, вам нічого не загрожує, не переживайте. П'ятий варіант. До чого наснився сон? Ну, перше, я хочу вам сказати, що вам прийшла інформація. Це інформація від відьми, яка була у вашому роду. Або від відьми. Да, від відьми. Це від відьми. Для чого вам ця інформація, я не знаю. Мені її закривають, я її далі дивитись не буду. Але те, що ви побачили уві сні, це вам передала відьма з вашого роду, якої немає в живих. Зрозуміли? Там, може, ви самі трактуєте. Не знаю, не можу вам сказати, чи це якесь попередження, чи це якась інформація. Не знаю, я не буду дивитися тут, бо це мене не стосується, нікого це не стосується. Це лише ваше і у кожного воно своє. Шосте. Ви знаєте, щось після п'ятого варіанту, я далі шостий варіант просто не можу читати. Мене аж... Цей сон означає, що вам потрібно зробити вибір. І да ви його вже зробили. Вам просто потрібно... Це сон для жінок. Якщо цей варіант обрали чоловіки, то це не ваш варіант. Зачекайте, якщо чоловіки, щас.
Для чоловіків така інформація. Не бійтеся закохуватися, не бійтеся розвивати ваші стосунки. Для жінок інформація така буде. Не дозволяйте чоловіку вами маніпулювати. Вами маніпулюють. Зрозуміли? Все. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я всім дякую за увагу. Бережіть себе.